Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо працювати з пунктограмами в складному реченні. Минулого уроку ми з вами розглянули основні пунктограми, які пов'язані із складносурядним реченням і складнопідрядним реченням, в тому числі і з кількома підрядними. І сьогодні треба зупинитися на безсполучниковому складному реченні і на збігові декількох сполучників. Почнемо з безсполучникового складного речення. Ми не будемо зупинятися на тих правилах, які стосуються правопису коми і крапки з комою, тому що, в принципі, вони повторюють ті правила, які ми з вами вже встигли повторити минулого уроку. Тобто ті ж самі правила, які стосуються і вживання коми і крапки з комою у складносурядному реченні. Точно так же, тільки сполучників не буде. Ми зупинимося на правописі таких розділових знаків, як двокрапка і тире. Отже, основні правила, тому що там є ще додаткові. Коли ставиться тире між частинами безсполучникового складного речення, коли друга частина вказує на причину того, що відбувається в першій частині, і перефразуючи це речення на складнопідрядне, ми з вами, звичайно ж, доберемо синонімічний приклад складнопідрядного сполучника з підрядним причини. Тобто, якщо будемо переробляти, то доберемо сполучники бо, тому що. Далі, якщо друга частина доповнює зміст присудка у першій частині, і найчастіше в першій частині ми з вами маємо слова «знаю» або «знаємо», «бачу», «чую» і так далі, «думаю». І третій момент, якщо ми з вами в другій частині маємо пояснення того, про що йдеться в першій. І, перефразуючи речення, використовуємо сполучення слів «а саме». Те, що стосується тире. Якщо перша частина речення вказує на умову або час, якщо, коли б, коли, якщо переробляємо на складнопідрядне, щоб перевірити. Якщо речення протиставляються, це вже ми переробляємо не на складнопідрядне, а на складносурядне зі сполучником «а», і якщо речення містить наслідок, результат дії в першому. Це щось схоже на складносурядне речення, на тире між частинами складносурядного речення. Минулого разу ми з вами повторювали це. І пропоную одразу на практиці, практично, можна так сказати, повторити пунктограму. Перед нами речення, у яких немає розділових знаків. Нам треба дізнатися за допомогою правил, які ми повторили, де на межі безсполучникового складного речення ми повинні поставити тире, а де двокрапку. Не навчив батько, не навчить і дядько. І я дав собі слово, після одужання попрошу тата поїхати в місця, описані Сетоном Томпсоном. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів. Здобули волю, відшукали долю. Та я знала, то не через підручники чи зошити рюкзак мені здавався таким важким. Доня аж заплескала в долоні, журавель виявився справжнім.
Можна зупиняти відео, виконувати, думати в процесі, повертатися і перевіряти разом із нами. Давайте спочатку з двокрапки, тому що вона передувала правилам про тире, а потім з тире, тобто що, де ми з вами поставили. Друге речення. Я дав собі слово, що після одужання попрошу тата поїхати в місця, описані Сетоном Томпсоном. Я дав собі слово, двокрапка, тому що друга частина речення якраз і розповідає, пояснює, яке ж саме слово я собі дав. І ще один момент, це не пов'язано зі складним реченням, це пов'язано з простим ускладненим реченням, це відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Знаходиться після означуваного слова, тут треба поставити кому. Місця, ком, які описані Сетоном Томпсоном. Так, це перше речення з двокрапкою. Далі, друге речення. Та я знала, що то не через підручники чи зошити рюкзак мені здавався таким важким. Друга частина речення доповнює зміст присудка. І ми з вами сьогодні вже говорили, що в такій першій частині обов'язково будуть дієслова знати, чути, бачити, згадати і так далі. Ну, тобто ось тільки в тих формах, які вам необхідні. Наступне речення, третє, де теж є двокрапка, це останнє речення, яке вже здогадалися. Доня аж заплескала в долоні. Чому? Друга частина речення якраз і показує, чому. Тому що журавель виявився справжнім. Ну і, мабуть, маленькій дитині це сподобалося. Всі інші речення, які ми з вами не назвали, звичайно, на межі між простими у них буде тире. Давайте перевіримо, чи справді це так, повторюючи правило. Перше речення. Не навчив батько, не навчить і дядько. Перероблюємо речення. Якщо не навчив батько, перша частина містить умову, тому ми з вами повинні поставити тире між частинами безсполучникового складного речення. Далі, третє речення. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів. Коли брязне клинок об залізо кайданів, рядок із поезії Лесі Українки, то піде луна по твердинях тиранів. Або якщо брязне клинок, точно таке ж правило. І третє речення, це наступне. Здобули волю, відшукали долю. Коли здобули волю, то відшукали долю. Мабуть, це прислів'я пов'язане якраз із тими історичними часами, коли наші предки виборювали волю, коли вони були кріпаками, і їм хотілося здобути омріяне, бажане звільнення від панства. Так, з тире двокрапкою повторили. Біжимо далі. Наступним моментом, якраз таким важким у складному реченні є збіг сполучників. Це тоді, коли поряд знаходяться два сполучники. У нас можуть збігатися як сполучники підрядності, так і сполучники сурядний плюс підрядний. На що ми з вами звертаємо увагу? Правило єдине. Якщо ми можемо витягнути, якщо так можна сказати, вилучити із речення підрядну частину, наприклад, і речення не втратить свого змісту, тобто не треба буде переробляти його структуру, значить ми з вами ставимо кому між цими двома сполучниками. Ось. І ще одне правило, таке от, яке допомагає нам орієнтуватися. Якщо в продовженні речення, тобто після того, як у нас цей збіг відбувся, ідуть слова «то» або «так», ми кому між сполучниками не ставимо. І ось цей такий приклад щасливий. Хлопці добре знали, що якщо нашкодять, то будуть з них стружку знімати. Якщо ми з вами приберемо оце от «то», тоді, звичайно, воно зникне, і ми з вами зможемо витягнути цю частину без втрати змісту головною частиною. Хлопці добре знали, що будуть з них стружку знімати, за якої умови, якщо нашкодять. Є то, кому не ставимо, немає то, кома на місці. Далі, другий момент. Це у нас з вами два сполучники і підрядні. А якщо у нас сполучник сурядний і підрядний, все точно так же, тобто, якщо є в продовженні то, так, кому не ставимо, якщо витягається ця частинка підрядна і головне речення не втрачає зміст, то все нормально, але тут є але. От, і не дарма але, тому що все залежить від того, який сполучник іде першим. Якщо це єднальний сполучник, проблем немає. А якщо це протиставний сполучник А, наприклад, як у нашому тексті, то неважливо, чи є в продовженні сполучник то або так, чи немає його, як в наступному прикладі. Ми все одно кому не ставимо. Ромчиків тато по півроку пропадає в обсерваторіях у різних куточках світу, а коли повертається додому, то бере нас із собою в походи, де ми живемо в умовах дикої природи. Тут у нас є то, кому не ставимо, тому що вже вивчили цей момент, знаємо про це. А от в наступному реченні у нас ніякого то в продовженні немає. О, от немає тут то, бачимо, але все одно ми не розділяємо комами, тому що, знову ж таки, за умовою першим йде сполучник сурядності протиставний. Не тішся, як ворог твій падає, а коли він спіткнеться, хай серце твоє не радіє. Тобто дивимося на те, який сполучник тут це відіграє роль. І зверніть увагу, новий правопис у нас. Раніше правило про правопис слова «пів» з іншим словом було одне, а тепер у нас з вами, якщо слово «пів» приєднується до іменника в родовому відмінку, означає половину, ми пишемо окремо. Пів року, пів дороги, пів книги. Все буде писатися з новим правописом окремо.
Практичне завдання. Зрозуміло, що якщо ми повторимо пунктограми, то завдання, яке логічно випливає з цього, це розставити розділові знаки у реченні. Яромир багато чого не розумів, але зараз, коли ні з ким радитися, дякував дідові за те, що навчив його зносити холод і голод, орієнтуватися в дорозі по зорях у лісі по корі дерев, слухати камінь чи не чути тупоту кінських копит. Спробуйте розставити розділові знаки на тих місцях, де вони потрібно, і ті розділові знаки, які, на вашу думку, тут мають бути. Не забувайте тільки про те, що в реченні можуть бути не тільки ті розділові знаки, які ми повторюємо між частинами складного речення, але й всередині речення. Тобто це можуть бути теж коми при ускладненні якомусь, або тире на місці пропущеного члена речення і так далі. Перевірмо виконання. Яромир багато чого не розумів. Але зараз дякував дідові за те, перед сполучником, але завжди ставиться кома, хоч якщо він поєднує частини складного речення, хоч якщо він поєднує однорідні члени речення. Про це ми з вами пам'ятаємо. Далі. Зараз, а коли? Коли ні з ким радитися. О, це у нас підрядне речення. Підрядне речення часу. Далі. Дякував дідові за те, за що. І ще одне підрядне речення з'ясувальне, що навчив його зносити холод і голод, що навчив його орієнтуватися в дорозі по зорях, що навчив його орієнтуватися. Тут у нас вже пропущено слово орієнтуватися, і тому на місці пропущеного члена речення ми з вами маємо тире, тому що зробили паузу в усному мовленні. Ну, так думала авторка, і ми теж, читаючи її речення, повинні зважати на цей знак. У лісі по корі дерев. Слухати камінь. Двокрапка. Чому? Тому що, а саме, чи не чути тупоту кінських копит? Тобто в чому це полягало? Слухати цей камінь. Ось такий момент. Як ви самі побачили, тут у нас розділові знаки можуть бути не тільки між частинами складного речення. Речення доволі таки цікаве і, в принципі, якщо ви розставили правильно розділові знаки, прекрасно. Якщо там десь зорієнтувалися неправильно, не поставили тире, наприклад, після лісі, або після каменя не поставили, наприклад, двокрапку, нічого страшного. Ось, авторка захотіла двокрапку поставити, а якщо б ви там поставили, наприклад, кому, слухати камінь в тому, чи не чути тупоту кінських копит, ви так якось по-своєму це пояснили. Головне, що ви зареагували на розділовий знак.
Далі наступне завдання, дуже часто воно у нас виринає на мультипредметному тесті, тобто навіть там після закінчення школи хочуть перевірити, як людина орієнтується у розділових знаках, у пунктуації. Знову ж таки, це завдання буде стосуватися не тільки розділових знаків у складних реченнях, але будь-якого розділового знака, який ми з вами вивчили ось якраз під час школи, під час тих уроків, яким приділяли увагу. А ми з вами знаємо вже все про розділові знаки і у простому реченні, і у простому ускладненому реченні, і в складному реченні. Зараз перевіримо. Як стверджують лікарі, вітаміни – життєво необхідна частина харчування підлітка. Недостатня кількість їх у раціоні призводить до авітамінозу, що негативно впливає на фізичний та інтелектуальний розвиток, знижує активність імунної системи, сприяє поширенню інфекційних захворювань. Цифри, які ви бачите в реченні, яке ми будемо аналізувати, вони вказують на попередній розділовий знак. Цифра 1 на кому, цифра 2 на тире і так далі. Тепер нам треба знайти правильний варіант відповіді. Неправильно обґрунтовано вживання розділових знаків у рядку. І далі називається кожна пунктограма і дається їй пояснення. Нам треба знайти пунктограму, до якої неправильно подане пояснення. Тобто неправильно вона названа, неправильно пояснення подано, все, що завгодно може бути. Кома 1 при вставній конструкції, тире 2 при відокремленій прикладці, кома 3 між частинами складного речення, що поєднані безсполучниковим зв'язком. Сьогодні ми вже говорили про безсполучникове речення. Кома 4, ось вона, перед підрядною частиною, кома 5 і кома 6 між однорідними членами речення. Вибирайте, яке обґрунтування не є правильним, є помилковим. Я думаю, що ви легко визначили неправильне тлумачення. Неправильне тлумачення – це у нас тире під цифрою 2 при відокремленій прикладці. Ні, це не так. Вітаміни є що таке? Є частина. Між підметом і присудком, які виражені іменниками у називному відмінку, ставиться тире. Отже, ця пунктограма повинна бути пояснена так. Тире між підметом і присудком. А у нас кома, тире при відокремленій прикладці. Давайте поглянемо на всі інші пояснення і перевіримо, чи вони правильні. Як стверджують лікарі? Це при вставній конструкції. Правильно, це якраз вставна конструкція, яка вказує на джерело повідомлення, тобто хто так вважає, чиї це слова і так далі. Значить, тире 2 ми з вами розглянули уже, кома 3 між частинами складного речення, що поєднані безсполучниковим зв'язком. Так, ось у нас закінчилося перше речення. Вітаміни – частина харчування підлітка, недостатня кількість їх у раціоні призводить до вітамінозу. Тобто у нас друга частина пішла, друга вже граматична основа, і ми з вами бачимо, ось вона у нас тільки інтонація, ніяких розділових знаків немає. Так, це все нормально. Далі, кома 4 перед підрядною частиною. Перевіряємо. Недостатня кількість їх у раціоні призводить до вітамінозу, що негативно впливає на фізичний та інтелектуальний розвиток. Так, тут ми з вами теж бачимо. Ось. І п'яте і шосте у нас між однорідними членами речення. Отже, негативно впливає, а ще що робить знижує, а ще що робить сприяє. Ось такий момент. Так, ну тут все перевірили, як ви самі просвідчилися, люди формують такі завдання якраз для того, щоб перевірити будь-який розділовий знак, в тому числі і ті розділові знаки, які ми вивчали в 8 класі, наприклад. Зараз ми їх повторюємо, не дарма. Наприкінці нашого заняття хочеться попрацювати творчо, і вам пропонується продовжити речення, частину якого ви вже бачите. Світло на душі, бо це, звичайно, буде речення із різними видами зв'язку, тому що ми з вами знаємо, це апогей, вершина навчання в 9 класі і взагалі вивчення теми синтаксис і пунктуація. Ось, між першим і другим реченням простим у нас повинен бути підрядний зв'язок, сполучниковий підрядний, і між другою і третьою частиною у нас повинен бути безсполучниковий зв'язок. Тут двокрапка, сьогодні ми з вами повторювали, чому ставиться двокрапка між частинами безсполучникового складного речення. Це може бути причина, це може бути пояснення, це може бути доповнення. Ось. Ну, а зараз ви, я думаю, самі допишете це речення, чому у вас світло на душі. Приклад. Світло на душі, бо я згадала море. Двокрапка. Про нього нагадала подарована мушля. На цьому сьогоднішнє наше заняття добігає кінця. Дякую за вашу увагу, за те, що знайшли час і приділили цей час саме повторенню пунктуації складного речення. Сподіваюся, що сьогоднішні нотатки і сьогоднішні завдання, їхнє виконання підуть тільки на користь і посприяють тому, що ви будете здобувати знання з цікавістю і заробляти за це гарні оцінки. Бережіть себе. До побачення!